Для карт Крим — це Україна чи все-таки Росія зараз?
Так, по закону карти відповідають по закону. По закону це Україна, бо воно анексоване. Тобто воно незаконно забране.
Так. Угу.
Ви розумієте?
Да.
А вони настільки законні, що другий раз ти їм кажеш, ну, давайте так, от, ну, домовимося. Ні, <laughs> ні, от вони настільки от такі вони прямолінійні, да?
Угу. Так цікаво.
От.
Да.
Ну, принаймні моя колода така.
А ну давайте спитаємо у вас зараз карти. Крим — це Україна для них?
Крим – це Україна. Давайте так, для моїх карт хочете спитати, да?
Ну просто як вони говорять, ну да, типа, да, от для ваших карт.
Як вони вважають? Чи... Давайте так, з точки зору всесвітньої справедливості.
А, о, правильно.
Крим – це Україна, добре? Так. Дивіться, три меча в серце. Так, ми в точку попали.
Да.
Так. Так. Так.
Да.
Воно знаходиться на межі. Ось, так, це стосовно всесвітніх законів, так.
Да.
І ось карта відплив.
Мгм.
Тобто він як відплив, так і припливе. Да? Тобто це тимчасове явище.
Да.
Ну, люди на воді постійно не живуть. Ну, навіть якщо вони живуть, їм треба кудись припливти, щоб взяти продуктів, ще щось взяти.
Ну, берег.
Вони не можуть там, ну, постійно, хоч колись треба, да?
Мгм. Да.
От. І тому це мені показують. Він відплив, але він припливе. Ну, тобто він це.
Да. Я понял.
Зрозуміло, да?
Тобто Крим вернеться, да?
То да, Крим це вернеться.
Так, по Криму. Давайте подивимося Крим на серпень місяць тоді. Ситуація в Криму на серпень місяць.
Ну, прекрасная ситуация по Крыму. Опять-таки, все говорит о том, что Крым меняет свой статус. Крым меняется. Все в Крыму меняется, власть меняется, все меняется. То есть изменения. То есть то еще раз и еще раз карта показывает, что то существование Крыма, которое было при России, оно завершено. Все, этап этот завершен. Сейчас начнется что-то новое. И эти месяца — это просто подготовка к тому, чтобы это новое начало разворачиваться.
Мгм.
Но как раз август будет ключевым месяцем по Крыму. То же самое по Херсонской области. Огромное количество там работает предателей, недоброжелателей, агентов.
Мгм.
Но тем не менее на Херсонское направление будет выделен прекрасный ресурс, который позволит перейти там в атаку и приведет к освобождению этих территорий.
Да.
Тобто, давайте так, до кінця 24-го року. Чи бачимо якісь зміни в плані деокупації Криму?
Да.
Угу. Боже, дай Бог. А все-таки, розумієте, росіян же звідти випихнуть важко буде, тому що там у них Чорноморський флот, ці мости, всякі бухти. Чого росіяни підуть? От, розумієте, тому що кажуть, я вчора навіть читав, що для Путіна, навіть цієї фігури Путіна, Крим являється, знаєте, як голка в яйці, для нього це смерть. Чого вони підуть? Причина, чому росіяни підуть звідти? Те, що їх вибиватимуть, це зрозуміло, але ж якось так дивно, що вони самі, наче, ну, не знищать все перед виходом.
Они уйдут, потому что им прикажут уходить.
Мгм.
Будет приказ сверху. И потом, я вам хочу сказать, что все-таки они, уходя, будут очень много после себя оставлять заминированных. То есть будет месть с их стороны. То есть они продолжат мстить за Крым еще очень долго.
Мгм.
Крым — это, знаете, такая палка о двух концах. С одной стороны, завоевывая Крым, мы рушим режим Путина и веру в него, а с другой стороны, мы получаем повод для долгой мести.
Мгм. А яка це...
И это будет сопровождаться в виде терактов, в виде прилетов.
Да.
То есть очень еще много будет неприятного, но освобождение Крыма — это вопрос решенный, освобождение его в пользу Украины.
Мгм. А що ж тоді буде з чорноморським базуванням в Криму? Севастополь?
А его не будет. Российского флота не будет, он будет уничтожен. А что потоплен он будет?
Ага.
Получается, что то, что не будет уничтожено, оно будет вынуждено перемещаться в другие места.
Мгм.
А что не успеет переместиться, оно захлебнется водой. Ну, тут такая карта и выходит, как бы отравление от воды.
Мгм.
И это, видимо, этим будут заниматься реально морские дроны, потому что опасность идет с воды, не с воздуха.
Мгм. А саме базування це в Севастополі, тобто, тому що вони покинуть просто територію, там такі, там же, уявіть, скільки це років, століття вони там сиділи, крутили, мутили, будували все, що вони так просто підуть з цих бухт? Яка доля оцих севастопольських?
Так и пойдут. Все, что может ходить, оно уйдет, а все, что не может, оно будет затоплено.
Мгм.
Я вам хочу сказать, что тут такое впечатление, что даже нет интереса в трофеях, есть интерес просто в уничтожении.
Мгм.
Поэтому, наверное, даже будет указ не брать эти корабли, а уничтожать их.
Ну, тобто, давайте, це Україна сама чи з допомогою партнерів?
Украина воюет одна, но за ее спиной стоят, сказать, более сильные люди, более сильные авторитетные державы, которые ее прикрывают.
Да. Угу. Окей. А ви ж знаєте, що чули, да?
Будет очень активно.
Що...
Когда пойдет наступление в сторону Крыма, будет очень активно, будет все гореть и пылать. То есть они будут выжигать эти бухты, где стоят эти корабли, все там будет гореть.
Але от питання нашої глядачки, вона мене прям, знаєте, в полон взяла, пише. Пані Ірина в розкладах говорила, що ознакою по закінчення війни буде яскраве сонце, яке ми побачимо. Чи прожили ми це палюче сонце? Пише юзер BN4255MM. Коротше, про яскраве сонце. Ви мали на увазі спеку 40-50 градусів, чи яскраве сонце – це якийсь вибух? От що це таке було?
Давайте подивимося.
Давайте.
Да? Так, що за яскраве сонце мало бути, яке є тим, скажімо так, моментом, після якого або ознакою, да, після якого закінчиться війна в Україні.
Ознакою, да, ознакою закінчення війни.
Ага. Про спеку це правильно. Ось ось. Тут карта місяця, але воно на сонце теж похоже.
Да-да-да.
Так?
Угу.
І тому от я склала розклад, а в мене одразу думка, да? Спека навіть вночі. Тобто карта ночі, спека навіть вночі. Понятно? Тобто яскраве сонце, це не мається на увазі, що тільки сонце, а це мається на увазі, що настільки спека, що нічим дихати навіть вночі. Ну, я так розумію, це якраз про таку от теплу погоду, яка, от, скажімо так, аномальна тепла, да?
Угу. Да.
Така.